По-перше, цього не треба боятись, бо у нас ще живуть отакі от забобони на кшталт там наркотики, боже мій, якийсь е, жах і так далі. Нема там нічого подібного. Не боятись, а розбиратись треба. Е, як спеціалістам, так і е, людям, котрі мають певні проблеми з психічною сферою, які можуть бути е, проліковані за допомогою кетамін-асистованої терапії. Друге, не треба робити чергову ікону і вішати на стінку і молитись на неї, і казати, що це панацея. Як будь-який потужний метод, він має свої показання, свої протипокази, свої можливі ризики, свої гарні ефекти. Тому його треба сприймати позитивно, без, без страху, без паніки, але й без е, отого поклоніння, як е, святим мощам. Ну, це просто метод.